Шановні українці, якщо у вас є потреба в переміщенні вантажу, якщо ви бережете свою спину, в тому числі і майстри, які зі мною працюють, подивіться, будь ласка, на ось такі візочки від компанії Wolfcraft. Цей візок може перевозити 100 кг до 100 кг, а більш потужний може перевозити до 200 кг. Вони компактні, вони металеві, вони надійні, вони довговічні, вони німецькі. Саме головне, що вони передані німецькою компанією мені для того, щоб я продав і всі гроші запустив для допомоги Збройним силам України. Тому і зв'язок. Ось такий візочок купили, ось такий виріб з цього візка получається. Ми вже поставили 115 ось таких пташок умиротворення. Це перед вами бомбер, багаторазова пташка умиротворення, яка зменшує кількість окупантів. Тому, купляючи цей візок, 100% грошей піде для ЗСУ, для допомоги нашим хлопцям, для збереження їхнього життя. У мене дуже багато інструменту Bosch, я його продаю і всі кошти віддаю для ЗСУ. Я взагалі рахую, якщо ти працюєш, то будь ласка, допомагай ЗСУ. Я взагалі скажу більше. Хто не допомагає ЗСУ, той для мене не українець. Слава Україні!